За допомогою халяви вас вкрали ваше життя. Вам пообіцяли бистро, чудом, на халяву. І плюс до цього придумали сказку про Гену Крокодила, що він прилетить на голубому вертольоті. Ви просто оцініть, сука, юмор, оцініть, блядь, цю іронію. Прилетить на голубому вертольоті і безплатно для вас, блядь, покаже кіно, сука. І, блядь, дасть ескімо кожному, блядь, <laughs> на халяву. І ви клюнули в цю шизофренію, ви повірили, сука, цій системі. Понимаєте, наше общество, воно поділено на касти і ролі, воно поділено на толпоелітарну систему і фундамент всього людства складається з дев'яноста відсотків всіх людей це тотальні біороботи, раби, які не оцінюють себе думаючим елементом в цій системі, вони інструмент. За допомогою халяви їм внушили на підсвідомість, що, блядь, хтось за них порішає. Тобі не треба думати. Вам відключили мозги тільки по цій простій причині, що щоб ви ним не користувалися, щоб ви користувалися своїм тілом. Вони поділили суспільство на думаючих і на фізичну працю, на, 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 на коней, блядь, які будуть хуярити, тягнути цей плуг, блядь, скільки на них цих плугів не нацепляють. І чим сильніше вас супротив, чим ці, оці плуги сильніше занурюють в землю, блядь, тим ви більше кайфуєте від свого, блядь, вироботка організму. Ви просто вдумайтесь в масштаб наїбалова суспільства. дев'яносто відсотків, відсотків людей на всій планеті – це тотальні конкретні раби, які живуть на межі виживання. І тобі внушили, що ти халявщик, що ти от зараз, от на тобі на халяву е, прививочки, блядь, на тобі релігію на халяву, на тобі фільми, серіали, блядь, шоу, ток-шоу, блядь, створили ціле медіапространство, щоб тебе тримати в ілюзії життя, щоб ти залишався завжди рабом, конченим, тотальним, блядь. Я вам просто зараз доведу за <clears throat> дві хвилини, що бути рабом системи, бути тотальним, виєбаним рабом, життям виєбаним, я говорю, раба їбуть кожен день на бабки, на жизнь, на душу, блядь. От хто раб конкретний, хто работає на дядю, хто здає своє тіло, хто, короче, нічого себе не представляє, це, блядь, зрадник, сука, свого роду. Він зрадив своїх богів, він зрадив, блядь, своє покликання, він зрадив свої місії, блядь, він зрадив своєму шляху серця. І тільки по цій причині вас буде жизнь нагибать, <clears throat> вона буде вас вчити через хвороби, блядь, всякі геморрої, простатити, блядь, грижі і так далі, вже, вже і відбувається це. Алергії всякі. Вона буде вас навчати, що ви збилися з свого, блядь, шляху. <clears throat> Тому що ви раб. Раб системи, блядь, самий банальний тупорилий винтик механізму.
А коли вас спрацьовують запобіжні механізми, говорять вас оцей голос всередині, він говорить, блядь, ні, ти, ти вартий більшого, тобі не треба цей завод, тебе там, короче, там уже тобі дають колектив абсолютних приматів, блядь, які тебе, короче, з тебе іздіваються, вони тобі говорять, блядь, уже займися своїм життям, займися своїм покликанням. Стань ти нарешті кимось в цьому житті. Ні, блядь, я подумаю, мені треба порадитися, з ким ви, блядь, будете раду, радитись, блядь, з ким? В того, в кого немає життя, хто не задоволений життям своїм? Той, хто живе в депресії, чи може ви будете радитись, в кого немає фінансової безпеки, хто заробляє, блядь, zero pence, ви підете до нього радитись, як заробити, блядь. І вони вам порадять, як вам заробляти. Нічого, понімаєте? Ви хочете сказати, мені треба подумати, може все наладиться. Куда наладиться? Третя світова вже іде, блядь. Скоро буде ядерна війна. Буде, блядь, лучова болезнь, як колись <clears throat> в, в этом, е, е, Японії. Хіросіма і Нагасака людей, люди відходили від цієї ядерної атаки, блядь, тридцять-п'ятдесят років. До сих пір там вони зараз мають наслідки. Ну, як, якщо тобі вже похуй на себе, блядь, да, давай вже чесно. Ну, от забив ти хуй, короче, зламали демони твої сильніші за тебе, ти признав. Ну, невже тобі, блядь, не шкода своїх дітей, щоб їм допомогти, блядь, заробити, заробити ці гроші, блядь, десь вивести їх в безпечне місце, або десь дати для них класне навчання, да, якийсь будинок, якісь класні продукти, дати їм навчання школи, садочки, так же само, так і далі. Вам внушили, вас забрали, сука, через халяву, повісь, блядь, плакат і думай, що в тебе є яхта, блядь, живи там, будь спокійний, блядь, я спокійний, я, короче, такий гармонічний, моя хата з краю, я нічого не знаю. Прийшли в Т Ц К, блядь, прийшов этот самий раб твій на заводі, надзиратель, менеджер, якийсь, блядь, пацан двадцятилітній, і виїбав тебе дядька, блядь, сорокатилітнього, потому що ти не розумієш, як зарабатывать деньги. Ти просто реально халявщики — це реально грошові проститутки. Ви, блядь, за деньги все зробите, розумієте? Ви продасте, сука, всіх за бабки. Тому що раб, він, блядь, якщо він вже прийняв рішення здати своє життя в оренду, як та проститутка, і, блядь, віддати всі свої органи, очі, всі свої знання, талант, блядь, все своє покликання за якусь там тисячу-дві в місяць, то представте, що він зробить за десять, блядь, тисяч доларів. Він продасть, блядь, всіх з потрохами, тому що це е, от грошова проститутка, блядь. Вона здала своє тіло, здала свою енергію, взяла своє все майбутнє, блядь, просто тупо в рабство. І саме, що прикол, і саме, що більше мене бісить, що вони, блядь, кайфують, сука, від своєї деградації, блядь. Ти представте, блядь, гої долбойоби, короче, кайфують від своєї деградації.
Як вам такий прикол, що чоловік, блядь, встає, короче, робить якісь действия, і ходить на роботу, їсть, какає, блядь. І, короче, откатується від розвиття на десятки років, на десять, блядь, хто й на двадцять, як баран, примат, блядь. Гу-гу-гу, блядь, мова має значення. Йому що не говорив, в нього як в стінку гороху, він як, блядь, біоробот. Це мертва людина, яка без покликання, вона ніхто. І шляха майстра в неї нема. І сам, що прикол, що вона нічого не вміє робити. Абсолютно, блядь, тотально, сука, просто ви-, виконувати завдання. Вам і по цій причині халявщики, хто надіється на криптовалюту, скам, біткоїни, зараз я бистро, зараз я свяжуся там своїм кентом, вони, ми, ми там зараз намутим схему, стартап, понимаєте, вас кинуть, блядь, на деньги. Вас просто залишать, блядь, ні з чим, заберуть все, що є. Тому що життя – це конкурентна середа, життя – це хаос, це боротьба, це виживання. І тут сильні і умніші виживають, а долбойобам тут не місце. І тільки по цій причині їх зараз стільки вже сотні тисяч утилізували. Без суда і, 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 слід, і слідства, як говорять. Вас прийшов час вам задуматись. Раз ти дивишся це відео, раз ти прийшов на мій канал, ти дивишся моє творчество, зроби для себе самодіагностику. Що в тебе є? Ти прожив своє життя, що ти маєш? Кроме свого одиночества, своїх комплексів, незадоволеність своїм тілом, блядь, а я якийсь не такий, блядь, тьолки не дають, не дивляться і так далі. Що ти конкретно маєш, кроме своїх, блядь, сараїв, ржавих, блядь, машин, короче, і всього цього хлама, який ти натащив, блядь, з переляку? Що ти маєш конкретно? В тебе, може, є доходи, може, я не прав, напиши в коментарі, може, я помиляюся, бля, якщо я помиляюся, я заберу свої слова назад. Ну, якщо в тебе немає доходу зараз, немає фінансових потоків, ти не розумієш, що таке фінанси, фінансова грамотність, як створювати свій бізнес, щоб він працював і приносив, блядь, хоча б десятку в місяць, хоча б. Як бути полезним, корисним для людей, давати для них користь. Як створити сім'ю, може, може в тебе сім'я нормальна, може немає аліментів, ти не платиш, може діти тебе поважають, люблять і так далі. Може в тебе жена красавиця, яку ти дійсно кохаєш, любиш, яка предана. Може в тебе ці всі моменти налаштовані, я може помиляюся, може ти не, не внутрішньої тюрмі своїх власних страхів переживаєш. Може ти з дитинства, блядь, був незачмирьоний своїми е, е, любимими родителями, які продали тобі, сука, садизм, блядь, за любов, за кохання. Ми сказали, ми тебе так любимо, блядь. Понімаєте? Якщо зараз взяти, наприклад, е, показати відео, як знущалися батьки, блядь, з моїми клієнтами, які мені відкривалися в сесіях попрацювання, Щоб ці докази зараз предоставити, там, піти в суд, їм би, блядь, сука, смертну казнь би зробили, понимаєте? Їх би, блядь, засудили на довічне. Тому що так з людьми, з дітьми нельзя себе поводити. І от вам, вас зачмирили, блядь, уничтожили, вибили вам фундамент з-під ніг, вам сказали, що ваше життя вам не належить, от вам придумали мрії, короче, от дали вам, короче, плакат, блядь, мільйон доларів, ви всі трильйонери, мільйонери, короче, жизнь не работає, і ви далі вірите, сука, в цю шизофренію, блядь, яка була нав'язана ще з сімдесятих років. Кожна людина, яку ви бачите в своєму житті, вона думає, що буде жити на Мальдівах, блядь, що в неї буде принц, сука, чоловік, що вона буде, короче, вся така в шоколаді, вона буде нічого не робити, хтось на неї буде пахати, потоки денег не будуть, вона така вся буде успішна, така вся піздата. Це називається халява, це називається чоловік проїбав свою жизнь заради мечти халяви. Зрозумійте мене правильно. Зараз час прийшов не судити мене, а зробити собі самодіагностику, в якій ви живете жопі. Не треба на мене обіжатися, я вам доношу правду. Розумієте? Вам правду говорю. Перший раз в житті ви почули її. Якщо вона вас дратує, якщо вона вас зажимає, роздратовує, це добре, це пішов терапевтичний процес. Тільки через оцей бруд, оцей все, оце е, гамніще, яке було на вас накинуто, як на вентилятор, я через нього пробиваюсь до вашого духу, до вашої душі. Щоб ви усвідомили, що халяви в житті немає, блядь, що треба все ж таки прикласти зусилля, кимось стати в цьому житті, щось створити своє власне, масштабне. Те, що ви завжди про себе знали, і те, що ви навіть колись відчували, що ви для цього були народжені, створені для чогось великого, масштабного, що вас, в принципі, забрали. Вам треба зрозуміти, що халяви не існує, що життя – це хаос, життя – це боротьба, і вам потрібно йти і працювати вдовгу. Вам треба поставити точку, у вас є зараз точка А, поставити точку Б, і йти туди, не збиватися, не вигорати, не прокрастинувати, не здрачувати свою енергію, а досягати бажаного. Вам потрібно зафіналити хоч щось в вашому житті. Якщо ти усвідомив, що ти проїбав половину свого життя, так і нічого в неї не побачив, ні морей, ні океанів, ні подорожей, ні, ні красивих дівчат, ні ресторанів. По суті, ніхуя, тому що в тебе вкрали життя, розумієш? Вкрали його, просто забрали, обдурили тебе. А щоб ти не мучився, щоб, не дай Бог, ти працював на заводі і, короче, не вякав, тобі дали е, е, абстрактне мислення, тобі дали от, от фантазії, от твої, короче, халява, що буде чудо, найду чемоданчик в лісі, блядь, зараз мені скинуть мільйон, ти перекладаєш відповідальність на шизофренію, цього всього не існує. Зрозумій мене правильно, прийшов час проснутись і удуплиться. Ти живеш в мороку, блядь, в матриці тотальної.
Я вже більше десяти років просвіщаю людей. Я допомагаю їм розібратися в собі, знайти себе всередині. Я допомагаю їм усвідомити свою масштабну ціль, розібратися своїм бардаком, блядь, в який вони зайшли. Я, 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 я даю людям карту, блядь, життя, щоб вони не дивилися на неї отак от, блядь, та, на одну дорожку, щоб вони її побачили зверху, щоб зрозуміли, блядь, що відбувається не так. Я даю, я даю для людей інструкцію, блядь, від їхнього життя, щоб вони зрозуміли, як їм зробити, як їм скласти предмет. Наприклад, як Лего, ігрушка, от візьмемо такий простий приклад. Ти, тобі дали Лего, дали ці кубики, але не дали, блядь, інструкції, ти не збереш її, ти не збереш е, всю картину в, сво- в своїй голові, і в тебе таке життя тобі роздробили підсвідомість на частини, забрали твій дух, душу, вигнали, короче, і все. Простий, тупо, блядь, біораб, понимаєш, маріонетка, блядь. А все, що ти бачиш скрізь, це фабрика, блядь, фабрика твоїх думок, фабрика твоїх ілюзій, в яких ти кожен день проживаєш. Понимаєш, халява – це для бидломаси. Халява – це азарт, це для дебілів кончених, які вже розлагаються, в них мозк вже розлагається від алкоголю, від наркоти, від сигарет. Вони вже дохнуть, там вже там мозга там вже немає, розумієш? І він вже не, не відновляється. Так що якщо ти застряв в фантазіях по поводу, блядь, этого успішного успіха, нічого при цьому не робити, що знайдеш гроші, там хтось скинеть. Або ти любиш покопати дерьміще, пожити в минулому і знайти причину, блядь, чому ти такий, блядь, в житті, чому в тебе життя не складається, бивші мої минулі батьки, коротше, перекласти на цього відповідальність. Заходь на мій сайт Артем Хозяєв, проходь мій безкоштовний місячний тренінг, який називається «Гіпнопрофі». Зрозумій себе, хто ти тут в цьому світі. Найди шлях свого серця, найди свій внутрішній природній аспект, з яким ти сюди був народжений. Познай свою іскру, монаду, яка тебе веде до твоєї цілі. Ти знаєш свою ціль. Ну, цей всей охлас, який на тебе накидали, всі програматили, зам, замба, замба, блядь, зомбарі, які жили біля тебе, вони зомбірували тебе на твій результат. Вони тебе прозомбірували, вони тебе прописали, розумієш, як софт, блядь, як телефон. От зараз задай собі чесно запитання, подивись в очі, собі в очі в зеркало, задай, ти задоволений своїми налаштуваннями? Ти задоволений своєю грою? І як ти будеш жити далі через п'ять років? Приходь на мій безкоштовний місячний тренінг, знайди відповіді на ці запитання.